Нарешті їдемо до бабусі. Завжди пристібаюся, так спокійніше.
Поспішаю до друзів. Може швиденько переїхати дорогу? Що може статися?
О, Дем'ян на самокаті. Дем'яне, зупинись, це так небезпечно, можеш потрапити під машину.
Ну от, з'їздив. Але це справді небезпечно. Краще перейду дорогу пішки. Трошки довше, але я буду в безпеці. Добре, що поліцейські були поряд.